Ich habe Kopfschmerzen. Kopfschmerzen болить голова. У мене болить голова. Ich habe Halsschmerzen. Болить горло. Hals. Ich habe Fieber. У мене температура. Ich habe Husten und Schnupfen. Кашель і нежить. Ich fühle mich schlecht. Я почуваюся погано. Ich fühle mich schwach. Я почуваюся слабкою. Ich bin erkältet. Я застуджена. Ich habe Bauch Schmerzen. Bauch болить живіт. Ich habe Durchfall. У мене діарея. Ich habe mich verletzt. Verletzen. Поранитися. Я поранилася. І давайте ще розберемо декілька корисних фраз з візитів до лікаря. Nüßliche Sätze beim Arzt Besuch. Ich möchte einen Termin beim Arzt machen. Я хочу записатися до лікаря. Ich brauche ein Rezept. Мені потрібен рецепт. «Wie lange muss ich das Medikamente nehmen?» «Як долго мені потрібно приймати медикаменти?» «Könnt ihr mich untersuchen?» «Можете мене оглянути?» «Унтерзухен, оглянути, обстежити» «Gibt es Nebenwirkungen?» «Nebenwirkungen» означає «побічні ефекти» «Чи є побічні ефекти?» «Ich bin gegen Penicillin allergisch» «У мене алергія на Penicillin» І ще є такі слова Довгенькі, але теж потрібні. Die Krankenversicherung. Versicherung – це страхування, а кранки медичне. Тож медичне страхування. Notaufnahme – Приймальне відділення Die Sprechstunde – прийому.